Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Е, головне, що треба знати, коли ви відновили, як ми це зробили зараз, на машині е, штатну основну систему спуску рідини з двигуна. Тут нам пощастило, у нас на крані є тросик, хоча він бовтається, як відро в колодязі, можливо, його треба буде дотягувати, але принаймні він є, він підключений до крана. Так, там під'єднали, є відео перед цим, як я тут різав, як там під'єднував. Про це я розповідаю тепер. Головне, головне, що ви маєте знати, коли ви зайшли на машину, на якій ця система не працювала, про наслідки чого я також розповідаю на каналі в інших відео. І ви зібрали цю систему, вона у вас готова до запуску, до спускання рідини в штатному режимі. Я цього зараз робити не буду, тому що для цього потрібен певний запас по часу. Чому? Тому що ви, головне, головне, підводний камінь, на якому ви можете підслизнутися, це і дати їжу для, скажімо так, зловтіхи тим, хто каже, нащо ти туди ліз, воно сто років без нього працювало і ще стільки би пропрацювало. Це те, що на двигуні кран спуску може не працювати як слід. Що це означає? Це означає, що ви можете кран відкрити, закрити, а у вас водичка буде потроху з тією чи іншою інтенсивністю збігати через днище. І закривання цього клапана вас не врятує, бо ну, не настільки він там щільно притертий, так, ну, він ніби тримає, але все одно вона може скрапувати і там, я ж кажу, в залежності від інтенсивності за ніч, і особливо коли робота, коли в системі тиск там до двох з половиною атмосфер, так, то може м, пропускати, збігати. Що це означає? Це означає, що ви маєте заготовити знизу, якщо ви зібрали систему, хочете спустити півлітру, півлітра, не ставте тару на літр, ставте таз на шістдесят літрів. Коли у вас незнайома машина, так? Ставите таз. Дуже бажано це все робити на гарячу, грієте градусів ну, до п'ятдесяти машину і гарячу водичку, так, спускаєте кран, закриваєте, шморгаєте його. Ви ніколи не знаєте, скільки років або десятиліть до вас ця система не працювала, наскільки воно там підгнило і позалипало. Шморгаєте його, гарненько розробляєте, шмор, шмор, шморг, його по-всякому там. Шморгаєте догори донизу, різко, плавно, на всіх режимах випробовуєте, упевнюєтеся, що знизу не крапає вода, коли він закритий, і на ніч залишаєте його закритим, а оцей клапан відкритим. І знизу на ніч порожню тару. І це все бажано на теплій машині. Так, залишаєте градусів там на п'ятдесят шістдесят, залишаєте машину, залишаєте порожню тару і на ранок дивитеся, чи щось збігло. Коли нічого не збігло, ну або там якась столова ложка, так, то значить у вас все гаразд. Пильнуйте це. Відповідно, коли у вас воно біжить, то ну, доведеться поставити заглушку. Відповідно, на тому патрубку, який йде від крана, просто замість цієї трубки туди вставити чопик, там, ну, дерев'яний чи заглушку, трубку шматок завареної, так, чи дерев'яний чопик, і так само затягнути його хомутом. Принаймні, ви знатимете, що у вас решта системи робоча, і щойно буде можливість замінити той кран, то дуже раджу це зробити. Чому? Тому що, е, якщо коротко, запитують, чому повороти і гальма на холодній машині живуть своїм життям. А тому, що цю систему занехаяли, забили на неї болт, відробили, спускали воду через коробку, там зіпсували різьбу, відглушили обігрів коробки і взимку їздять з холодною трансмісією, що вельми і вельми трагічно. Особ... Ну, зокрема, поки вона не розігріється. Так? Пильнуйте систему, тримайте робочою і будьте мудрими. Завжди будьте готові до того, що той кран буде пускати. Я ж кажу, якщо вам пощастить, ви пошморгаєте, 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 раз спустите, другий спустите, і він припинить чавити. Так? Але будьте готові до того. Я ж кажу, просто може таке бути, що ви зайдете на машину, яку вам дали, там вам дали пів машини, ви вирішили відновити цю систему, відновили, його смикнули, все, у вас не тримається той. І навколо вас починають водити хороводи, добродії, розповідати, нащо ти туди ліз, це не треба, спускай через коробку. Це шкідники, це ваші вороги, вони хочуть вашої загибелі. В принципі, подібно до росіян, вбивців, гвалтівників і окупантів. Тримайте цю систему робочою, користуйтеся нею. Я знаю навіть людей, які з коробки не спускають взагалі, ніколи не лізуть туди, навіть коли переходять з води на е, тосол, кажуть, хай там навіть ті там два літри залишаться води на загальну систему тосолу, нічого страшного, щоб зайвий раз її не чіпати, не лізти туди. От. В принципі, ця позиція, на мою, на моє переконання, більш конструктивна і корисна, ніж та, що забиваємо болт на цю систему і користуємося однією коробкою. Це однозначно шкідництво. І пам'ятаємо, головне, наша українофілія недостатньо.